Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Rainbow Friends другу частину зі своїми підписниками. Ми будемо грати на моєму приватному сервері. Підписників я завжди запрошую пограти в моєму Telegram-каналі. У мене часто бувають там розіграші, тому приєднуйтесь в мій Telegram-канал. Так, починаємо.
А вони вміють грати?
Ну та. На що я тоді її обрала? Так, коротше, нам треба зараз назбирати ось цього, е, як воно, лампочки, походу. Та, лампочки е, треба назбирати двадцять п'ять штук.
Я так.
Ой, ні, мене нема, мене нема. Мене нема, все. Що ти нервуєш? Коротше, е, якщо ви бачите синього, то, то треба кудись відійти і заховатися в коробку, щоб він вас не вбив. Ну, можна сказати, не з'їв. Е, а від зеленого, то він сліпий, можна просто присісти і пройти повз. Головне, щоб він вас не зачепив, тому що він вас з'їсть. Чи не в коробці хочу?
Я скачу.
Я ще навіть жодної не зібрала. А поки я це все розказувала, нам ще залишилося чотири штучки. Щось покручу.
Нам що одна.
Нам ще одна залишилась. Дайте мені ідею в коментарях, що можна ще пограти, тому що в мене взагалі ідей немає. Довгого відео маю на увазі. Так, йдемо сюди. Все, летимо в Дубай.
Я не
Ой, то капець, то капець, то капець.
Чому?
Мене нема, мене нема.
Чи з тобою підписники йдуть?
Яку мені коробку взяти? Ось цього, того пікнік і ось того картина дуже подобається.
Ем, с... Ладно, шість.
Так, е... лазертаг. Коротше, зараз нам, е, нам треба знайти п'ятнадцять вогнегасників. Ми знайшли вже шість. А я жодного не знайшла. Тут поки що нікого немає, тому можна походити собі спокійно.
Та ти йшов?
Я
Ну та. Лазертаг ось там во.
зато мене відбулося.
Там туди. Добрий день. Тікайте, блін.
Що?
А, е...
Софія, коли я грав з чуваками, ти там майже всі програли.
Якими чуваками?
Ну таким людям.
Коротше.
Не твої- Не з твоїми підписниками.
Ой-ой. Пташка десь.
Я грав тут.
Блін, там зелений. Я сюди заховаюсь.
Я тобі не все тут.
У мене тут хатка. Все. Хатка.
Я до вас хочу в компанію.
Ну так і ти. А, він за Сандорою. Він за Сандорою йде. Вона просто там заховалась і все. Я б теж так хотіла. Я луків не хочу шукати. Лукасів. Чи... Добрий день.
Там одного з'їли.
Супер. Та ладно, я жартую. Блін, я ненавиджу того зеленого. Якщо я просто до нього доторкнуся, все, я померла, він мене з'їв.
Я бачу власники.
Я вже одного взяла. Йдемо за другим.
Ходив, ходив ще чотири.
Зараз ще один. Та блін, ти там зелений, він зараз мене зіжре. А, блін. Ще три штучки, а я дві знайшла.
О, дивись.
Акуратно. М?
Так.
Та добре, все, я йду, йду. Залишилося ще дві штучки, я якраз дві маю. Ну, зараз мене з'їдять.
Тобі це...
Фух! Я встигла!
О!
Я спасла всіх! Фух! Я встигла! Щоб я не встала з коробки, нас би всіх тоді з'їли.
Майже.
Все, а звідки восьмеро? Нам потрібно знайти дев'ять пачок цукру, щоб зробити торт. Сіан, він такий гарний. Я дуже люблю Сіана, але він за нами потім буде ганятись. Ой. Робимо тортик. Ну, то не я буду робити торт. Все, він пішов їсти торт. Собі... Нафіга сі, скільки нас. Ура, прикольний монстрик. Я знаю. Він за нами зараз буде ганяти. То так можна, але я краще ось тако буду без мишки. Зараз будемо проходити, але просто я буду без мишки. А чого ти сам? Чого ти до інших не сів?
Я самі останній.
А чого ти іншим боком поїхав?
Це просто.
Ти не сішо, а на що ти іншим боком поїхав? Мені подобається там, де карта буде. Зараз будемо вставати і цікаво. А за нами сіно взагалі не біжить він іншою стороною.
А я швидше вас. Я бачу.
Ой, ніфіга собі. Ой.
Ой. А я дуже боюся, що в нас просто ось ця штука перевернеться. Що ми будемо так сильно. Ну ні. Все, все, ми зараз встаємо. Все, біжимо. Денис, головне не програй, я тебе вб'ю. Я теж. Як Сіан так проходить? Я, якщо чесно, його люблю, але він за нами ганяється. Прошу. Якби його не було, але. е, Ну, коротше, якби його не було, то тоді гра би було скучно. Я йду до Сіана. Добрий день.
Добре.
Сіан, ти де?